Добрий добрий ранок, друзі. Хочу показати, що в нас тут квітне. Оце квіти ці, вони квітуть тільки ночі, пахнуть страшительно. Тут все те, як було, собачка. Ось. Мама й доця сидять. Тут. І хочу сказати, в нас тільки почала квітнути юка. Бесідка, юка. Цей рік щось дуже пізно сонце світить. Тут. О! <laughs> Я й не бачила, й досі не зняла те, що на зелену неділю. Це вже всяка нечиста сила відійде. <laughs> І досі висіло. Так, миска з горохом треба доколупати. І ось ця юка красота, люблю я її. <clears throat> Ну, пізно вона щось почала квітнути. Сонце світить, я не знаю, видно. Такі в нас діло. Друзі, в мене сніданок. На сніданок я собі зробила блин, два яєчка, молока трохи линула так на око, грам, може, п'ятдесят. Тоді дві ложки висівок, всерединку он положила колбаси, та грам двадцять, там небагато я, помідор, сир твердий, так замотала, збоку ось ложку положила сметани, і ще в мене цикорій із молоком. Каву я пила в сім годин, зараз десять годин, і в мене другий сніданок. Друзі, поснідаю, повішаю стирку, вивісю, чи як правильно сказати. Хорошо, вже будь тебе постирала. Хорошо, що в нас є машинка. Хоро- хорошу допомогу зробили жінкам, хтось придумав, да? І буду займатися. Чим буду займатися далі, я вам покажу. Буду обривати чорну смородину. Її не так і багато, але треба обірвати. Смородину я пособирала. Зараз я її помию, переберу, покажу дольше. Тут більше, крупніше, тут трохи менше, різні кущі. Хорошо, що вспіла смородину порвати. Отсипало б.
Друзі, готую желе п'ятихвилинка, так називається. Для цього я взяла дванадцять стаканів смородини. Наготувала, помила, перебрала, наготувала. І потрібно стакан води і п'ятнадцять стаканів сахару. Притом, друзі, оце дванадцять стаканів смородини я наготувала прямо тут, де варитиму. Тепер, друзі, я додаю, щас, друзі, бо однією рукою беру, стакан ось, так, ось такий стакан, ну, обикновенний стакан, добавляю води, добавила. Хочу сказати, що такими стаканами я міряла і, і смородину, і сахар, і цукор. А цукор, друзі, ділимо пополам. Сейчас я добавляю сім з половиною стаканів. Ось у мене окремо я насипала і добавляю. І ставлю на вогонь. Так, друзі, і ставлю на вогонь. Тепер, якщо воно закипить, я прикручую і варю рівно п'ять хвилин. Ну, я зараз перемішаю, візьму лопатку, бо однією рукою кругом усе. Варю рівно п'ять хвилин. Написано, друзі, в рецепті. <laughs> Ні більш, ні менш. Ну, як чесно, я засікала торік, я робила. Мені сподобалося. Роблю й цей рік. А ви, друзі, дивіться саме. Через те, що воно зараз все дороге, щоб воно, ну, смородина в мене не зривала. Ну, я все закутую, я закутую варення і все, що роблю. Що я горох, по новому рецепту я робила торік, я говорила, що в мене горох стоїть, але він кислий. Я попробувала по новому рецепту. Капусту, капусту я теж робила. Стоїть, друзі. Кабачки цей рік <clears throat> я попробувала, в мене кабачки свої, попробувала по новому рецепту. Єдине, що цвіточки я пихала й той рік, і цей рік. Як буде стояти, не знаю. Ну, я ще буду готувати і по іншому рецепту кабачки. Ще, думаю, ікру. Ну, річ у тому, що дивіться саме, а я вам просто розповідаю, як готую я. Ну, желе мені дуже сподобалося. Це я вам говорю чесно. А там ви дивіться саме. Це Ваше, ваше, ваше готування, ваше, друзі, діло, так що. Так, в общем, я поставила, вертаюся до смородини, поставила, зараз перемішаю і буду слідкувати, як закипить. Я зроблю середній вогонь і варю рівно п'ять хвилин. Друзі, варення в мене варилось рівно п'ять хвилин. Виключаю вогонь, виключила. Друзі, додаю решту цукру. сім з половиною стаканів. Оце я додала. І тепер, друзі, буду хорошо розмішувати. Буду розмішувати до тих пор, поки не розтопиться весь цукор. Дуже ретельно, хорошо. Як весь цукор розтопиться, я буду розложувати в гарячі банки стерильні і закотувати. І я ще буду закутувати. Друзі, ви дивіться саме. Хочете вам попробувати желе? Значить, зробіть на три банки чи те стакани, не на дванадцять. Попробуєте, яке воно, що. Не робіть зразу на дванадцять. Так, друзі, все, я зараз вас виключаю, бо мені треба швидко закатати. Друзі, моє желе готово. Ще ось залишилося й на пробу, ну, хоча я і знаю, яке. І ще залишилася в мене смородина, ну, може, приблизно півтора літра. Ну, то вже я заморожу. Мені подобається взимку, коли я роблю лаваш із творогом і в творожок додаю ягоди. Так, друзі, вовремя я вспіла все сьогодні зробити, дякувати Богу, бо в нас на подвір'ї дощ, вітер. А, друзі, я вам буду говорити до побачення, здоров'я, миру, благополуччя. Заходьте в гості, я буду вас чекати.